І так, друзі, всім привіт. Е, переходимо на нову форму, сто сорок п'ятий корпус. Тестуємо саму форму, вона ні разу не заливалася. Ось лише тільки із виготовлення і дивимося, що вона і як вона. Так. Хто не знає, даної форми виробником є я, тому якщо у вас є якісь питання або якусь хочете форму індивідуальну під вас, можу зробити, тобто навіть ось таким логотипом, або ще з чимось, тобто питань немає, звертайтеся, все вирішуємо, обговорюємо і все робиться. Тому якось так. Е, зараз покажу вам більш візуально, візуально дану форму, що вона із себе представляє. Плотненько все заходить. Оп, все. Так, це в нас є фанера та акрил, тобто органічне скло, як хто його називає. Якось так. Саморізики всі запідлице, нічого не виглядає, все чітко, все проклеєно. Компоненти під фанеру, під скло, під що-небудь не виходить, все залишається максимально з тоненьким облоєм. Тобто, в принципі, до цього стараємося йти, щоб було все по мінімуму. Тому якось так. Тому якось так. Так, давайте вам покажу середини. Сама задумка даної форми, щоб була більш бюджетніша по компоненту, по теплопроводності тут взагалі все бомбезно. Тому ось такі вставочки, все промащено, все тут чітко. Ну, буде все відставати просто класно. Так, тому зараз розбираю і перейдемо до змащування. Тому ось такий вигляд воно все є. Ну, в принципі, хто бачив мої відео, в принципі, розумієте, про що йде мова. Тому якось ось так. Все зашліфовано, все промащено, тобто, як бачите, сильно білий колір, тобто, ну, це у нас така є пропітка, яку, через що сюди П П У не прилипає. Тобто, вона така йде як трішки жирновата. Тому якось ось так. Все дуже легко розбирається, так і складається. Тут так само, що тут, в принципі, ви самі бачите, це є низ, тут плечики у нас під рамки і так далі. Все проклеєно, все промащено, все чітко. Тому зараз ми промащуємо. Так. Відмірюємо компоненти. Так. Так. І так. І виливаємо. Так, проливаємо. Все по вставках. Щоб все було чітко.
Так. Є, і закриваємо. Тому все, в принципі, все впало, не знаю, бачили, не бачили. Залили, тепер ставимо на п'ятнадцять хвилин і дивимося результат. Тому якось так, включимося через п'ятнадцять хвилин. Так, дістаємо форму. Пройшло п'ятнадцять хвилин. І побачимо, що тут і як тут. Так, фіксую метал. Так. І відкриваємо. Раз, два. Так, долилося все чітко. З цієї сторони, ну чітко, невеличкі лойчики, а так то все чітко. Так. Воно змастив, треба трошки було краще змастити. Ну, ладно. Так. Підриваємо низ. І будемо на місці розбиратися і зачищати. Раз, два, три, чотири, п'ять. Так. На низу у нас тут також невеличкі лойчики, це я збоку пролив. Зараз це все вичистимо. Ось так. Так, пробуємо з рук розібрати, а далі, якщо ні, то візьмемо отверточку. Так як це перша заливка, вона може бути тяжко піддаватися. Ну так вона є, не хочу геть мучитись. І дергати. Так. Так. Ось так виглядає деталь. Все чітко. Так, давайте я на цю сторону ще підірву. Так, ця сторона також все чітко. Все чітко.
Так. І все чітко. Внутрішні частини. Раз. Є. Є. Ця частина. Є. Ця частина також є. Все легко дісталося, все чисто. Так, ось такий вигляд самої деталі. Зараз будемо зачищати та дивитися, що воно і як воно. В принципі, візуально все чітко. Тому якось так зачищаємо і включаємося. Або на відео так і запишу. Були такі тоненькі, що навіть нема що чистити. Так, є таке діло.
Так, тому ось такий вигляд у нас є. В принципі, все чітко, даже так. І так, друзі, ось такий вигляд нашої деталі є. Ну, в принципі, все чітко, все класно. Тому візуальний вигляд. Так. Видно. Візуальний вигляд дна трьохсотого та сто сорок п'ятого саме ось такий. Тепер лиємо дах і побачимо, що з того вийде. Але то буде в наступному відео. Тому ось такий вигляд на даний момент. Кому цікаво, дивіться, там є далі відео даха. Хто не бачив трьохсотого, як лиється, чи дна, можна все подивитися на YouTube каналі, на моєму каналі. Там все є. Тому переходьте та дивіться. А щоб не пропускати наступні відео, обов'язково підпишіться та поставте лайк. На цьому, друзі, з вами буду прощатися. Всім добра та позитиву, мирного неба над головою. Слава Україні! Пока!